Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, з якого ми і ведемо свої відеорепортажі, якщо це можна так назвати. У нас сьогодні черговий робочий день. Дякую всім, хто перейшов до цього відео. Будь ласка, залишайтесь з нами до самого кінця. Ну і хочу попросити вас, якщо ми дружна команда, будь ласка, підтримайте українськомовний контент вподобаєчкою, ну і побігли працювати. Вчора поступила задача від моєї двоюродної сестри зробити, як то кажуть, сікір башка одній із наших ярочок, крайній ярочки, ярочок, якраз от вона е, домовилася там із людинкою, яка її повністю тушею забере по сто гривень за кілограм. Якраз цим і будемо зараз першочергово займатися. Наші зайці маленькі, яких ми наловили буквально вчора, почувають себе нормально, п'ють молочко, знаходяться біля мамульки, активні. Підіслали з самого ранку трішечки їм соломки, сінце, водичка, комбікорм для ярочки, ну і в принципі все те, що я робив і до цього. Знаходитимуться вони у нас у цій загороді на постійній основі, чому прибрали оту от крайню ярочку, яку я буквально показував перед цього, тому що ну, вона нам, якщо чесно, не в тин, не в млин, можна так сказати. Цю овечку ми залишаємо і на наступний рік вона буде знаходитися в, ну, в нас. Так уже складається, що якраз от вона нам подарувала в придачу ще двох красунчиків. Не знаю, напевно, Божа, Божий такий сигнал, що говорить він, що не треба вам їх зводити, так як от у нас у цьому от виводку є баранчик, дівчинка, тому подивимося, як воно буде. Не зовсім би і хотілося зводити їх, але, якщо чесно, ну от, якщо говорити про більш-менш таке середненьке стадо, то роблять вони на території нашої фазенди більше проблем, аніж якби з них допомоги, як я на то очікував. Я так собі думав, що вони будуть смирненько себе вести, нікуди не лізти, нічого ніде шкоди ніякої не робити, випасатимуть чагарники і все. Але чагарники вони, звичайно, випасають, випасають дуже суперово, але е, шкоди, звичайно, роблять вони також дуже і дуже багато. Дерева, кора, е, ну, кора дерев, зноситься все просто на повал. Тому, от, не знаю, можливо, на наступний рік або на прив'яз будемо садити її, або просто-напросто знаходитиметься вона у нас на постійній основі у загороді, будемо просто підкошувати їм травичку, годувати. Ну і, в принципі, отак от рухатися. А так, тушку я вам показав, якраз от трава, кукурудзяні відходи і досить таки, я би так сказав, навіть дуже жирненька тушка у нас вийшла.
Та й, в принципі, решта тих, що ми забивали, таке гарненьке м'яско. Друзі, з приводу кроликів, хлопці там буквально от нещодавно в крайніх відеоматеріальчиках запитували з приводу того, скільки, е, який відсоток, точніше, Б М В Д е, свинячого я додаю у раціон для виготовлення комбікорму кроликів. Друзі, ну, якби я в жодних відео не говорив, що я додаю у раціон для кроликів Б М В Д, ну, як би то не було, але це чересчур жирно для наших кролів. Так, намагаємось там слідкувати, тато якраз от займається цим, міняє регулярно кроличок, кроликів, але тут немає прям таких бройлерних порід, яким треба супер-мега збалансовані комбікорми. Ну, як ми якраз от намагаємося більш-менш непоганий комбікорм робити, в основі якого лежить білкова група, це соняшникова макуха, премікс як вітамінно-мінеральний комплекс, ну і звичайна зернова група. В принципі, цього більш ніж достатньо для того, щоб наші кролики росли і розвивалися. Ну а якби у нас немає е, такої от мети робити там супер-мега нереально збалансовані комбікорми, отримувати прирости, так як це, ну, не є нашим основним видом діяння. Все те, що ми безпосередньо от зараз вам показуємо, кролики, овечки, там гусочки, уточки, це якраз от безпосередньо їжа, яку ми повсякденно споживаємо в колі нашої сім'ї. Нямають вітамінки. Ще одне питання, яке от буквально нещодавно ставили мені в коментарях з приводу того, як вигідно і ну, наскільки більше можна отримувати при реалізації. Ну, конкретно говорилося про свинок, але мова у нас буде йти будь про яку продукцію сільськогосподарського виробництва. Ті ж самі гуси, кролики, поросятка. Друзі, не для кого не секрет, що метою будь-кого із нас є заробіток на всьому тому, що ми вирощуємо. Відповідно, якщо ви являєтесь не останнім, якби не кінцевим реалізатором оцієї от продукції, відповідно, усі ті, хто будуть брати у вас продукцію, їхньою метою також буде, друзі, заробити певні кошти. Тому я завжди говорив, говорю і буду говорити, що найбільш оптимальний варіант і спосіб для того, щоб якраз от підвищувати свої заробітки, підвищувати свої надходження, це займатися реалізацією першочергово від першого лиця і якраз от Ну, у когось удається, у когось не вдається. Це досить таки філософське питання, дуже багато нюансів і тонкощей якраз от, е, впливають на те, щоб ми самі змогли чи не могли вибудувати оцю от цепочку і якби настроїти максимально ідеальну схему. Але ну, потрібно прагнути для того і до того, щоб ви е, реалізовували все самі, все те, що ви вирощуєте, незважаючи то продукція тваринного походження чи рослинного походження. В будь-якому випадку оцей от сегмент людей, який займається перепродажю, він якраз от і займається заробітком на всіх людях, які і вирощують, але і без тих, і без тих існування неможливо. Це якби ну, доведені факти. Тому, знову ж таки, відповідаючи на оце от питання, максимально вигідно реалізовувати самому. Знову ж таки, відштовхуючись, якщо ми говоримо про, е, жіночка там питала про свину тушу, сто двадцять кілограмів, наскільки більше я отримаю при реалізації, якщо буду робити це сама. Друзі, е, відштовхуючись від власної практики, якщо це забій відбувається в домашніх умовах і реалізація продукції напівтушами, в середньому від двох до трьох тисяч гривень ви зможете отримати додатково на отакому от сто двадцяти кілограму, сто двадцять — сто п'ятдесят кілограмів поросятка. Якщо ж ви будете реалізовувати все це в роздріб, там, звичайно, оця от надбавочка трішечки збільшується від трьох до чотирьох з половиною тисячі гривень. Але це якщо ви будете робити це з дому, ви не будете затрати нести на бензин і розводити, розвозити оцю от продукцію, або ж там два, три, чотири рази виїжджати на ринок. Тобто максимально ідеальна схема — це е, ну, пишете список людей, е, якби вираховуєте ту кількість продукції, яка їм потрібна, ну і під оцих от людей забивати оцю от продукцію максимально ідеально, якщо вони до вас <laughs> прийдуть і додому куплять, ну а е, якщо ж ні, то доведеться розвести. Е, таким методом і ми, е, і наша сім'я рухається. Нам, звичайно, дуже сильно в цьому плані допомогло, тому що мені двоюродна сестра займається якраз от вона реалізацією продукції, свинопродукції, вона мені допомагає, але якось так. До речі, пишіть в коментарях, як ви вважаєте. На двадцять один кілограм затягнула наша тушка тої ярочки, яку я вам показував. В принципі, я вам скажу, доволі так непогано, якщо ми говоримо про кучеряшку дворову. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Трішечки налякав я наших безхвостиків, зненацька залетів у свинарник, то вони аж на стіни почали дертися. Е, значить, друзі, ще отаке от питання до вас. Зовсім скоро будемо проводити ряд вакцин для наших свинок. Якщо вам цікава ця тема, весь той спектр вакцин, які ми робимо і проводимо безпосередньо для свиноматок, Е, обов'язково залишайте свої відгуки в коментарях. Якщо ця тема буде вам цікава, обов'язково поговоримо і зупинимося якраз на всьому оцьому, ну, трішечки якраз от детальніше про все і про всі ті вакцини, які я застосовую і використовую у себе на господарстві, я зупинюсь. Так що, товариство, зараз уже займаємося управочкою безпосередньо на нашому свинячому господарстві. Вам дякую, що ви сьогодні були з вами, з нами. Швиденько пробіглися. Для вас це, звичайно, декілька хвилин. Для нас всі ці от процеси зайняли трішки набагато більше часу, але разом з тим, всім дякую, хто був разом з нами. Друзі, підписуйтесь на канал, не забувайте тиснути вподобайки, нам це надає сили, наснаги, мотивації рухатися і не зупинятися. Так що з вами був канал Будні Свиновода, я Олександр, до нових зустрічей.